У Нацгвардії з'явилося нове озброєння. Це броньовані авто із сучасними системами радіо і телефонного зв'язку, які працюватимуть незалежно від місця дислокації. Розробка вітчизняна, називається «Козак». Сьогодні на базу гвардійцям завезли одинадцять машин. Згодом планують передати наступну партію броньованих козаків, розказав міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Крім того, у Нацгвардії стане в стрій нова бригада спецпризначення імені Небесної Сотні. Створили підрозділ для антитерористичних операцій і боротьби з диверсантами, пояснив міністр. А до кінця року запрацює КОРД – корпус оперативно-раптової дії.
Корпус оперативно-раптової дії, КОРД, это спецназ Министерства внутренних дел, который сейчас формируется по лучшим западным лекалам, с учетом опыта американского СВАТ, с учетом опыта спецназа Израиля. Наши специалисты провели соответствующие консультации. По факту подписания и принятия закона о национальной полиции у нас э, там выделяются специальные силы э, спецназа, э, которые называются сейчас у нас КОРД. И э, до конца года вы увидите первые подразделения э, спецназа КОРД, которые придут на смену нынешним отрядам особого назначения.